Моє око!
І я дістану.
Здоров. Якщо хочеш знайти мій затонулий скарб, ти маєш докласти більше зусиль. Коротше, ми тут з моїм братом перетирали, і ти ніколи в житті не забереш наш затонулий скарб. Ні за що.
А він мені взагалі потрібний? Мені нема куди гроші витрачати.
Я брешу лише. Чувак, ти руїна.
А це не він?
Чувак, ні, мене обікрали! Це ж усі мої збереження, чувак! О, Господи, о, Господи! О, Боже, мені зле! Ой, як зле! Ой, все вкрали, Боже мій!
Не знайшла?
Ні, хтось пограбував його до мене.
Що?
Що? А, стій, око!